Країна квітів та пісень, країна храмів, гір та блакитного неба. Дружба та тісна співпраця між Україною та Грузією продовжується вже не перший рік. Урочисте святкування Дня незалежності Грузії відбулося у Одеському дипломатичному клубі, де зібралися всі небайдужі до Грузії та її культури.
Грузия имеет многолетние традиции, многотысячные традиции, поэтому каждый год празднование Дня независимости Грузии, она переполняет эмоции, приносит все ожидания. Это самый основной национальный день для Грузии, так как кому как, а Грузии известна цена независимости, цена мира и цена свободы. Поэтому для грузин это особенный праздник, и, естественно, сегодня мы от этого праздника ожидаем самых высоких гостей, наших друзей, друзей Грузии, и думаем, что сегодняшний день очень красиво и хорошо удастся.
Також генеральний консул відзначив і позитивні зміни у налагодженні двосторонніх зв'язків між Україною та Грузією. Підтвердженням тому служить недавній візит офіційної делегації Одеського муніципалітету в Тбілісі, в ході якого вивчались результати проведених в Грузії реформ, пройшло знайомство з її інвестиційною політикою. На святі зібралось чимало бажаючих привітати Грузію.
Грузины – это добрые, отзывчивые люди. Действительно так и есть. Я хочу пожелать в лице генерального консула всему грузинскому народу благополучия, мирного неба, тепла в душе и в семьях, счастья, здоровья и, конечно же, любви.
У цей знаменний день представники грузинської діаспори з гордістю говорили про позитивні зміни, які відбуваються в їх країні. Офіційна частина завершилась виступами грузинських та українських артистів. Отже, ми приєднуємось до привітань і бажаємо Грузії надалі залишатись такою ж гостинною та незалежною державою.